Виходить так, що мозок працює двадцять чотири на сім, навіть коли ти спиш, ти ще вві сні продумуєш там якісь процеси, що як краще зробити і так далі. Ти з цією мислю засипаєш, просипаєшся. Е, тому, ну, це входить в звичку, і потім незвично, що цього немає. Але я думаю, що, ну, це також е, момент звички, скажімо так. Тобто, якщо закінчиться війна, там, е, тут як з сигаретами кинув, пару тижнів ламає, а потім, в принципі, і нормально.
А ти не думав, повернешся в ка ве ен?
Е, чесно, на початку війни такі думки були. Ну, точніше, не в ка ве ен, а в Лігу сміху, якщо ми говоримо про Україну. Я сподіваюся, що шансу повернутися в ка ве ен у мене не буде, бо, бо його не буде.
Так, звичайно. <laughs> Всі на це сподіваємось, так.